Друзі, напевно, ще разочок привіт сьогодні. Зараз я, напевно, цей ролик викладу. Тому що, дивіться, тільки що навіяло мені одне питання від людини, від підписника з приводу того, що права ж, я на чеських правах так їздю в, в, в DoorDash. Тож, і не, я так розумію, що не, не всі знають, що а, права треба міняти згодом. Тож, дивіться, е, після того, як ви в'їхали в Канаду, от <clears throat> від цієї дати починається відлік е, дійсності ваших, ваших, е, вашого водійського посвідчення, де ви там отримували, в якій країні. Тобто у мене були і українські колись, тоді я міняв на чеські, от зараз їжджу на чеських. На це в мене є три місяці термін, щоб я міг їздити вільно. А, значить, дивіться, я до чого взагалі це, чому я, я, я вирішив цей ролик відзняти, я так коротенько зараз поясню. Дивіться, на мою думку, не треба поспішати, от ви як приїхали, і одразу бігти міняти права. Це моя особиста думка. Дивіться, це в разі, якщо ви плануєте, ну, наприклад, попрацювати так, як працюю я в DoorDash, або може хтось, ну, в таксі не вийде без нормальних, без канадських прав. Тобто, якщо ви плануєте попрацювати в DoorDash, то не торопіться ем, міняти свої українські або ще якісь права на місцеві. Я зараз поясню чому. Дивіться, я зараз е, катаюся у DoorDash, е, я катаюся у певному районі. Е, на півночі, я вже казав. І дивіться, я на півночі катаюсь, але ця сама північ, вона от виділена на мапі Дордешівській. Така вона велика, будемо мовити так. І я не катаю на ній на всій. Тобто я намагаюся бути у своїй тут такому маленькому світі, <laughs> як би мовити. І цей світ, він невеличкий. Так, я виїжджаю і, і, і за межі цього своїх рамок, але е, намагаюся бути тут. Таким чином, я дуже, дуже, дуже багато е, їздю по одній і тій же локації, по одній і тій же е, дорозі. Що це означає? Це означає, що я можу десь приблизно в межах цієї, е, оцього, оцієї локації, де я їздю, я можу знайти, знайти registry, е, в якому і буду проходити екзамен з водіння, та й, ну, і, в принципі, екзамен е, цей теоретичний. Е, і виходить так, що я, ну, при любому розкладі, вони там, коли ви будете здавати цей екзамен практичний, от тут дуже багато registry, вони знаходяться, ну, в, в кожному районі їх по декілька. І от е, в межах їх знаходження вони все одно вони не будуть виїжджати десь далеко, кудись там в центр міста, наприклад, або на е, південь, там, схід, захід, північний захід, північний схід. Вони будуть їздити от приблизно в тих, в тих, там, де вони знаходяться. І таким чином я просто виберу такий registry, де вони, не, ймовірніше за все, будуть мене возити по тим дорогам, де я вже покатався. Тобто я собі вже напрацював якусь практику. Це великий дуже плюс. Навіть якщо я не, ну, не вгадаю, наприклад, з registry, так, і десь я поїду в інше місце їздити, це також не, не дуже страшно. Я при будь-якому розкладі я вже розумію принцип, як тут їздити, на які знаки треба звертати особливу увагу, бо воно, знаєте, як кажуть, що типу тут все дуже від таке саме, як і в нас, там, да, як ми звикли. Але я вам так скажу, тут таке саме, ну, тільки правосторонній рух. <laughs> Насправді тут, ну, от скільки я їздив по Європі, скільки я їздив по Україні, наприклад, просто маленький приклад знаків стоп, да, у нас не дуже багато. І дуже часто їх просто ігнорують. От в Україні, в Європі, це, звісно, цього робити не можна, але їх ігнорують в більшості випадків. Дивіться, тут така фігня, що тут ці знаки стоп, вони, я не знаю, ну, напевно, майже на кожному перехресті. Якщо це перехрестя не регулюється світлофором, <clears throat> то воно регулюється знаком, знаками стоп. Тобто Е, Не, не таке воно вже і таке саме, будемо мовити. Так, е, тож я вам рекомендую просто покататися трошку якийсь певний час. От вам на, вам надали три місяці можливість покататися на своїх правах, використати те, ту можливість. Я знаю людей, які з першого разу здали і один, і другий екзамен. Ну, тобто і теорію, і практику. Але я також знаю людей, яким прийшлося здавати по два, а то й по три рази. І таких людей більше, аніж тих, хто здав з першого разу. І, до речі, ті, хто здали з першого разу, вони трошки практикувалися. Е, от, от на, на моєму прикладі, ну, може, не, не працювали вони там в DoorDash, наприклад. Це не обов'язково в DoorDash. Ви можете приїхати, купити собі автівку і їздити там на свою, наприклад, якусь роботу, або просто в магазин, або ще куди. І ви вже за три місяці, повірте, ви собі дуже, дуже накатаєте непоганий досвід для того, щоб е, потім здати впевнено на е, теоретичний, тобто практичне, е, практичний екзамен на права канадські. Тож вам просто така, напевно, це таке відео порада буде, так? Тож не забувайте підписатися на канал, якщо вам заходять такі відеопоради від мене, то ставте лайки і пишіть в коментарях. Напевно, сьогодні більше не вийду я в ефір. Пока.